Наші партнери, вони е, серйозно наполягають на тому, аби Україна мобілізовувала все більше і більше категорій населення, розширяла, скажімо так, мобілізацію. Була мова про те, що е, потрібно, потрібно, власне, вести нині мову про мобілізацію чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. І також е, є інформ... така розмова про те, аби мобілізувати зараз медиків. Е, Говорили абсолютно про різні категорії населення, але е, українська влада, українська сторона таких рішень наразі не ухвалює. Поки що мобілізація залишається для тих категорій населення, для яких вона існує нині. А от всі чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років матимуть пройти базову військову підготовку. Про це повідомив голова Ради резервістів сухопутних військ України Іван Тимочко. Він відзначив, що спершу долучать студентів, військова підготовка до процесу мобілізації жодного стосунку не матиме. Вона допоможе в майбутньому обрати спеціальність у разі саме мобілізації.
Щоб громадян від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років готувати або давати їм базову або професійну підготовку, ось це обов'язково треба робити. Це те, що почнеться з першого січня, коли насамперед студенти, а потім і все чоловіче населення від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років пройде базову й професійну підготовку. Щоб знати, чим живе й дихає армія, щоб більшість страхів зникла і паралельно мати підготовлене населення. Це буде правильний підхід.
Тим часом видання Foreign Policy пише про те, що нині всі медики мають бути мобілізовані. Українські медики мається на увазі. От на думку експертів публікації, саме нестача солдатів та медиків нині є серйозною проблемою для виживання української держави. І те, що зазначають у виданні, що Україна експериментує, впроваджує різні інновації, аби врятувати якомога більше життів. І дійсно наша країна, вона стала першою країною, яка проводила бойову медичну евакуацію саме за допомогою безпілотників. Але при цьому також видання Foreign Policy подає і певні цифри. Пише, пишуть у публікації, що російські телеграм-канали пропагандистські, власне, дуже багато повідомлень в цих телеграм-каналах про поранених бійців, яких росіяни самі залишають просто помирати. І е, ті цифри, які наводять, наводить Foreign Policy, що е, в Україні на кожного загиблого припадає близько п'яти поранених. З російської сторони це співвідношення два до одного, тому що просто навіть тих поранених, які е, росіяни могли би витягти із поля бою, просто вони цього не роблять, залишають вмирати.
І е, те, що зазначає Foreign Policy, що українські бойові медики, військові лікарі, вони значно кращі, вони значно досвідченіші за російських, і направду їх е, дуже не вистачає на лінії бойового зіткнення.
Головною проблемою є відмова української влади систематично мобілізувати медичний персонал. Стара постанова ще часів Радянського Союзу вимагає, щоб усі українські медики перебували на військовому обліку. Але Україна зараз не виконує цей закон. Лікарі та інший медичний персонал мобілізуються лише в тому випадку, якщо вони потрапили в призовну службу, якій тепер підлягають усі чоловіки старше двадцяти п'яти років. Як наслідок, лікарі не мобілізуються систематично або не використовуються для допомоги на фронті. Більшість з тих, хто служить, є добровольцями, включаючи невеликий корпус іноземних добровольців-медиків чисельністю щонайбільше кілька сотень. Але залежність України від вітчизняних та іноземних волонтерів є нежиттєздатною.
Хочеться нагадати, що напередодні український очільник Володимир Зеленський підписав указ про повернення дезертирів. Згідно нього, військовослужбовці, які самовільно залишили військову частину вперше, добровільно можуть повернутися на службу. Ба більше, цим військовим передбачається поновлення виплат речового та продовольчого забезпечення, а також повертають цим військовослужбовцям і пільги та всі соціальні гарантії. І, відповідно, цей закон, я нагадаю, що його підтримала Верховна Рада двадцять першого листопада, про добровільне повернення на службу тих, хто вперше пішов в С З Ч або ж дезертував. Я нагадаю, що кількість самовільного залишення частин нині не оголошується, скільки таких людей є в Україні, скільки їх зареєстровано. Проте з'явилася ось така ось можливість для е, українських військовослужбовців.